Життя бійця Петра Максимова обірвалося на п'ятдесят першому році. Наш мужній земляк служив у сто двадцять дев'ятій Криворізькій окремій бригаді тероборони. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії боронив Кривий Ріг.
Коли вже ворог був близько, п'ятнадцять кілометрів від місця, то відповідно він виконував завдання на напрямку на Херсонському. Ну і потім в подальшому нас переміщали, і так ми опинилися на Донецькій землі. Дійсно був настоящим чоловіком і настоящим захисником нашої держави.
Останні бої Петра Максимова були у гарячій точці під Авдіївкою, де ворог безперервно і нещадно обстрілює позиції наших бійців. Чоловік загинув у бою на початку квітня.
Мне пришло извещение, что он пропал без вести, но э, звонил командир, уже сказал, что его уже нету в живых, просто был ранен сильно, умер у них на руках.
Петро Максимов працював у компанії з виготовлення вікон. Рідні, знайомі та колеги згадують, він вирізнявся доброзичливим ставленням до людей, був скромним, але коли треба, проявляв твердість характеру.
На роботі за нього все хороше говорять. Ну, і так за нього, і сусіди за нього хороше говорять. Так що він прекрасний був чоловік. Всегда везде допомагав, якщо треба було. Тобто був чудовим чоловіком.
У бійця залишився син, дружина, брат і сестра. Вся родина, друзі і знайомі зібралися сьогодні, аби провести достойну людину в останню путь.
Петр э, в нашей памяти останется как светлый, самый добрый и искренний человек. И вечная ему память и слава как герою Украины.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.